Пан Дмитро, бажаю здоров'я. Хотів вас попросити прокоментувати, допустим, зустріч Зеленського і Трампа, тому що дуже багато коментарів. Можна ваш коментар?
Ну, дійсно, друзі, відбулася така цікава зустріч. Хтось каже шоу, хтось каже, там Трамп там переміг, хтось каже, Зеленський переміг. Там. Що ж насправді відбулося? От, друзі, от давайте так, щоб не строить ілюзії, давайте моделювати ситуацію, тому що ми ж не знаємо, що ж там насправді відбулося. А нам намагаються донести таку картинку, яка буде, ну, для нас більш-менш сприятлива. І що ж я маю на увазі? От дивіться, друзі, всі ми знаємо, що Трамп тримає зуб на Зеленського, тому що Зеленський, його команда там була причетна до кримінальних справ відносно Трампа. Зрозуміло, да? Далі. Трамп звинуватив Зеленського, що він диктатор, що він має там 4%, що він корупціонер. Тобто Трамп став на шлях помститися. Тобто Зеленському необхідно було ці підстави скасувати, ну, якось нивелювати. Зеленський заявляє, що він не буде проводити вибори, хто не хоче, то пусть змінює громадянство. На це Трамп ніяк не відреагував. Другий крок. До речі, це інформація інсайдерська від Юрія Шевчука,
Швець.
Швеца, який зазначив, що Зеленський запропонував Трампу після того, коли його звинуватив там дуже великих, що він там вкрав дуже багато американських грошей, запропонував корисні копалини віддати, передати українському народу.
Угу.
Що, до речі, зацікавило Трампа і його команду, тому що це ж, як він там зазначив, 500 мільярдів, але там же ж значно більше. Вот. І таким чином він направив до нього гонца, ви знаєте, перед зустрічею, і Зеленський тоді проспав і не зміг зустрітися. От, друзі, от на виході от така є інформація. Далі, що ж відбувається далі? Друг Трамп, який постійно ігнорує Зеленського, він же ж його не залучає до інаугурації, Зеленський до нього звертається, він ігнорує. І вдруг відбувається що? Прорив. Ну як так? Трамп пускає Зеленського, і він їде в Америку. Друзі, от ви повинні зрозуміти, що на найвищому рівні Будь-яка зустріч – це протокол, це складання протоколу. Що таке протокол? От мало хто розуміє. Це зустрічаються дві особи, і кожен крок по секундах прописано, друзі. Это ж не просто так зустрілись. Сюди що входить? Костюм какой, хто зустрічає, де те саме, які питання.
Які питання?
Это не просто так.
Вброс, не вброс?
Да, і от, друзі, от, ну, до речі, от, перший раз за весь час прийшов Єрмак в костюмі, а Зеленський прийшов без костюму.
Ні, ну ви довольні, можна такий провокаційний вопрос.
Дивіться,
Ви довольні, як Зеленський поїхав, чи ні? Ну, от,
ми ж не знаємо, які питання він там їхав вирішувати. Ми ж не знаємо. Но ми знаємо, що відбувся скандал. Відбувся скандал, перший, ну, який був меседж, що Зеленський прийшов, порушив протокол. Чому? Тому що він був не в костюмі. Він відповів, що там то-то, то-то, у мене може бути і дорожчий костюм. Ну, друзі, ну, це не формат спілкування. Він поїхав для чого?
як то кажуть, задрочка, така закидушка, скажімо так, приниження.
Давайте без образ, давайте так.
Ну,
Він поїхав для чого? Щоб нам здобути зброю. Чому? Тому що або ми воюємо зброєю, або ми воюємо людьми. Ми повинні воювати зброєю і сучасною зброєю. Він це не зробив. Замість того, щоб ці питання уладнати, він почав сперечатись на підвищених тонах. Тому я вважаю, що він поїхав непідготовлений і не мав права взагалі зустрічатися. От моя така думка. Тепер ми перейдемо к Трампу. А чому? Тому що це провал української дипломатії. А тепер ми перейдемо к Трампу. Не так. От кажуть, Трамп проросійський. Да, я не виключаю. Більше того, я не виключаю, що Трамп навіть міг брати гроші, і ми про це знаємо, і дуже багато було розслідувань з цього приводу. Друзі, але ж, давайте ми згадаємо, що американська політика, політики, вони завжди були нещирі до українського народу. Нещирі. Давайте ми згадаємо этого Білл Клінтона. Блін Клінтона. І от, він же вже відкрито каже, що він особисто примушував Кравчука здати зброю Росії. А чому Росії, друзі? Чому не те саме повинен ж бути паритет? Якщо ми відмовляємося від ядерної зброї, так давайте всі відмовлятися. Чому то ми повинні віддавати Америка, або чому не віддаємо Америці?
на нейтральній території.
Розумієте? Чому Росії віддавати? Далі, якщо ми щось у себе прибираємо, так давайте ж соблюдати паритет. Давайте ж теж ви знищуєте, Росія познищує. І так буде логічно. Розумієте? Тобто вже тоді вони планували певні плани проти України. Далі, я вже не говорю, що Кучма там то-то, то-то.
Віддавав без нашого відома, але ж переходимо зараз, давайте ми згадаємо взагалі, от, щоб ви розуміли, наскільки американці прагматичні, наскільки вони нещирі і наскільки вони завжди відстоюють свої інтереси. Не Росії, не України, не що, а свої особисті інтереси. І так, давайте згадаємо, коли були налажені перші дипломатичні відносини між Україною, тоді була УССР, і Америка. Друзі, ви будете здивовані, у 1933 році. А давайте ми згадаємо, а що відбувалося у 1933 році? В Білорусі, в Україні, в Кубані був Голодомор. Американці що, не знали про це? І в цей же час вони без, скажімо так, ігноруючи норми права, тоді ж була Ліга націй, ігноруючи всі права, коли нас штучно морили голодом, жоден політик, жоден дипломат про це не зазначив. Друзі, от ви повинні так, ну, це зрозуміти. Чому? Тому що от зараз виникає питання Кримська Каліфорнія. Тобто без нашої
Минута осталась.
згоди вони віддали, типа тоді Ленін, потім Сталін, віддали Крим. Я думаю, що ми окремо це питання розберемо. Чому? Тому що з питанням з Кримом дуже таке важливе питання, і це буде в наступному відео. Щиро ваш Дмитро Павличенко.
Дякую.